Пане Мирославе, я маю до вас цікаву пропозицію, чи радше питання, чи є у вас проблеми з нерухомістю? Можливо, вам і вашій родині зараз потрібна якась оренда житла?
Ні, дякую, не потрібно. <laughs> Але дуже неочікувана пропозиція.
Але, але якщо раптом вам знадобиться, то я радо вам повідомляю, що ви могли би скористатися ФОПом, який відкрив екс-очільник Служби безпеки України Іван Баканов, за допомогою якого він збирається здавати якраз житло в оренду.
Який захід?
Що тут хочеться сказати? Іван Баканов дуже чесний громадянин своєї країни, хоче сплачувати п'ятивідсотковий податок вже як ФОП, тому що я нагадаю, що повернули довоєнний податок. Ну і, власне, отак. Ми знаємо, що він має адвокатське посвідчення, відкритий ФОП, але не має свідчень ані там в Д Б Р, в прокуратурі, в якихось правоохоронних органах. Чи розумієте ви, що відбувається? Невже справді ані під час війни, ані після війни до Івана Баканова не буде жодних запитань, хоча його якраз знімали з посади через проблеми в Службі безпеки України? І це я так м'яко сказала.
А, пані Олена, почекайте, давайте повернемось до послуги по оренді. А, пан Баканов здає свою квартиру, яка в нього в Лондоні, я так розумію?
Давайте.
А, то в нього вже немає питань по неї, але наскільки мені відомо, правоохоронні органи Великобританії не закрили справу по незаконному, по незаконній купівлі тих апартаментів і по відмиванню грошей, в яких е, звинувачують як пана Баканова, так і всіх, хто інших купували гроші, купували нерухомість в Лондоні і пов'язують з цим пана Коломойського. Тому тут велике запитання, як він буде здавати в оренду ці апартаменти, якщо вони під слідством. Ну, хоча це не наше питання, це проблема Баканова. А про все інше, це теж проблема Баканова. Дивіться, є історія з генералом Наумовим, якого затримали в Сербії. Є історія з Кулінічем, якого затримали в Україні. Є історія, є багато історій. Але хочу нагадати, що Рафік зовсім ні в чому не виноват. Так і Баканов. Він нікого не знав, він нічого не знав і він не може, мабуть, відповідати. Може, ще ми отримаємо ще одну справку про те, довідку про те, що Баканов був у непритомному стані під час, коли очолював ес бе у. І тоді взагалі все питання зняте. Ну що можна робити, якщо людина була в непритомному стані або був, наприклад, трохи не в собі? В будь-якому випадку, якщо зірки загораються, це комусь потрібно. Якщо Баканов надає свідчення, то це комусь треба. І захист Баканова, мабуть, через те, що він близький друг президента України, який випадково, ну, це і одночасно і президент, і друг, і може вирішити проблеми Баканова.
Знаєте, тоді, пане Бориславе, я вам запропоную інший тренд. Ми можемо з вами закластися та укласти таке парі, що Івану Баканову нічого не буде світити. Ну, принаймні, допоки справді ви підкреслюєте, що в нього є прекрасні е, стосунки із владою, ну і розуміємо, що своїх ніхто, звісно, чіпати не буде. Чому я згадала про парі? Тому що на сьогоднішній день виявляється, що е, можна просто або на слово сказати, що повірте, я закупив дуже класний і якісний незавищеними цінами, замість того, щоб це все доводити. Це скандали, які не вщухають, які неймовірно псують нашу репутацію, не за чим спостерігає абсолютно увесь світ, що принижує і вас, як екс-військового, нас, як журналістів, ну і, звісно, на всю нашу країну. Мова йде про те, що за яку ціну, які саме куртки закуповували, досі Міністерство оборони не може пояснити. Ясно, що там вже сказали, що ці куртки побували на фронтах, вони були використані взимку, а отже вони не літні. З іншого боку, здається, що коли в тебе є документи, коли в тебе є рахунки, ну принаймні в нас так це в буденному побутовому нашому житті, то ти можеш все легко все це встановити, і ніхто не скаже, що якісь контракти отримували племінники, двоюрідні брати чи родичі якихось народних депутатів. Одним словом, дуже багато невідомих в цьому складному урівнянні. Що в нас відбувається із закупівлями і чи є шанс на те, що в нас все ж таки ми зможемо побороти корупцію?
Ну, дивіться, ми можемо або починати хоч би боротися з нею, або і далі імітувати боротьбу. До речі, хочу нагадати, що згідно висловлюванню прем'єр-міністра, в нас немає системної корупції. Згідно висловлюванню президента, всі корупціонери поїхали з України. Згідно заяви пана Резнікова, в НАТО взагалі ніхто не каже про Україну і корупцію. Ну, ви знаєте, я можу сказати, що заяви є, але і корупція є. Бо якщо б її не було, в нас була б значно ситуація краще по всім питанням. До речі, останнє розслідування по Міністерству оборони, по польській компанії «Альфа» ставить ще більшу кількість запитань. Ця компанія за п'ять днів заключила договори на двадцять один мільярд гривень. Непогано, так? Якщо б вона все постачала, але там дуже цікава історія, коли постачаються снаряди на п'ятдесят сім відсотків дорожче, ніж від інших постачальників. п'ятдесят сім відсотків. А це там майже п'ятсот євро за кожен снаряд. Якщо порахувати, то суми виходять такі, що про куртки можна забути. До речі, я дуже хочу почути про парі міністра оборони, що племінник народного депутата України Геннадія Касая не був власником фірми під час, коли вона е, заключала домовленості на постачання курток. Ну, випадково так. От хай доведе, що він не був. До речі, можна ще заключити ще одну е, парі, що, наприклад, львівський Арсенал в листопаді минулого року не заключив з Мінобороною контракт на один і чотири мільярди на поставку мін вісімдесят другого і сто двадцятого калібру. От, може, давайте домовимось про це.
Там ще...
вісімдесят другий міліметр і, до речі, не заключив. А знаєте чому? Тому що повинен був постачати ці міни до кінця листопада двадцять третього року. Але, пані Олена, а скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, скільки мін отримало Міністерство оборони на один і чотири мільярди?
Нуль.
Браво, браво, це так. Але ж щось такого парі я не бачу з боку Міністерства оборони. До речі, знаєте, краще не парі заключати, а краще викоріню-, викоріню-, викорінювати а, корупцію. Я хочу уявити собі, щоб парі мог запропонувати міністр оборони Франції або Німеччини, Чехії або Великобританії. Таке ви собі не уявите, тому що таке бути не може. А в нас під час війни таке відбувається. Це говорить тільки про одне, що фарс, який почався зі стадіону як стадіону, і долі, і далі триває. Ну, мабуть, хтось хоче шоу далі, мало шоу.
Ми чекаємо, там ще свіженьке несеться парі про макарони. Е, ще одна частина цієї всієї саги. Е, пане Бориславе, ну і тут логічним рядом в цю історію вклинюється тема від президента про е, перенесення умовно кваліфікації злочинів про корупцію під формальність, під формальну статтю «Державна зрада». Як ви ставитесь до такої концепції? Тому що дане рішення президента розкритиковано, ну, не знаю, ким завгодно, хто тільки не висловлюється, всі критично до цього ставляться. Ви в цій же обоймі?
Ні, ні в якому разі. Я підтримую президента. Більше того, я пропоную не зупинятися на цьому, а за корупцію і держзраду пропоную зразу перейти до гільйотини. А чому ні? Або віддавати левам на з'їдіння. Ну, давайте чесно, давайте не зупинятися на таких дрібних кроках. Давайте йти далі. Е, можна ще, наприклад, працювати як в Північній Кореї. Ну, там взагалі прив'язують гарматі і вистрілюють. Чому ні? Ну, це піплу подобається. Давайте робити заяви. До речі, якщо я не помиляюсь, то президент вже пропонував п'яти, в п'яти запитаннях до народу е, прив'язати, давати пожиттєвий строк, якщо я не помиляюсь, за корупцію. А що так? Чому не зупинилися? Чому нема цього? Знаєте, я можу критикувати, можу не критикувати, але я знаю одне. Не е, більш жорстке покарання працює, а покарання системне для всіх, а не так, що ті, хто з найближчого оточення, як, наприклад, Баканов та інші, їх не чіпають, а тих, кого можна, хай чіпають.
Невідворотність.
Розумієте, невідворотність покарання зменшує корупцію. Це працює у всьому світі. А якщо є дахування, якщо депутат від «Слуги народу» або, наприклад, Микола Тищенко, який відомий вже, що він намагається кришувати кол-центри, не підпадає під відповідальність, ну, який тоді сенс взагалі Зробити покарання жорстче чи м'якше. В будь-якому випадку нічого не буде, результат не зміниться. І ще одне, якщо прирівняти до держзради, то тоді корупція, корупцією буде займатися ес бе у, а не НАБУ. А як відомо, призначає голову ес бе у президент, керується ес бе у з Офісу президента. Так що, бджоли проти меду?
Ну, якось так. Пане Бориславе, дякуємо за думки. Народний депутат восьмого скликання, екс-військовий Збройних сил України Борислав Береза був з нами.
І Баканов таки думає, отже ж зараз би такий шмат дістався Служби безпеки України, а я замість цього вже її не очолюю і відкриваю лише скромний ФОП.